Це ще дрібниці, бо десь у мультивсесвіті з тобою спить моя найкраща версія, вас двоє, третя лишня, це вже безлад, ні, я проти. Давай спочатку розберемося, хто є хто тут.
Тож, всім привіт! На зв'язку з вами знову Спіріт, і я повернулася після свого повернення. Це дуже потужно, як і смарагдове небо. Перед початком цим відео хочу одразу попросити вибачення, тому що я коли говорю без сценарія якогось, це взагалі жах, тому, думаю, багато моментів будуть просто вирізатися, або, або буде накладатись музика. Я дуже плутаюсь в словах, я не знаю, чомусь дуже мені складно говорити без сценарія або ще без чогось. От, але доходимо до теми нашого ролика, дівчатки. Е, я сьогодні буду купляти з вами конячку, яка, надіюсь, закриє мій гештальт, і я розпочну активізуватись на ютубі стосовно сфери ер пе сюжету. Я, в принципі, його і почала, але <laughs> по сценарію і по сюжету я трошки зайшла в тупік, тому мною було прийнято рішення скрити це відео, це відео, ці відео, от, і почати прописувати нове. Тому так. Але ще в суботу, коли мені надійде сто ес ка, я зможу купити ще одну конячку, тому якщо мені буде не лінь, я візьму і запишу це відео з купи-, купівлею ще одної конячки. Зараз в мене на балансі є сто пе, це десятка, мало бути тисячу. Стопе, дівчатки, стопе. В когось, походу, щось було не то на суфльорі, або хтось мене так вирішив е, порадувати таким символічно <laughs> невеличким подаруночком. Я більше схиляюсь, напевно, на другий варіант, тому... Тато, спасибо велике. Спасибо. Е, так, да. Е, оскільки в нас вже є десять ка ес ка, я звиняюсь, значить, сьогодні ми з вами гуляємо. Значить, у нас сьогодні не одна конячка, а много. Тому е, перша конячка, якою я, в принципі, мала закривати свій гештальт, це сель французький. Ура, в мене хоч з'явиться хтось, якийсь хтось з цих красавчиків в мене в конюшні, і я от думаю, хто саме. От гнідий ніби, от е, якраз для сюжету. От або гнідий, ну гнідий такое, я не люблю дуже масі, тому або гнідий, або ворона я не хочу, він похож, е, я перепрошую, на алкоголіка, дядю Васю мені похож, тому або отакий от гарний ворон, вкусний, або оця от бусинка. Але я більше схиляюсь до цієї бусинки, ну, тому що вона мені більше нравиться. Тому, тому так.
Е, я точно знаю, як її вже назву, тому. Ой, куди клацати? Боже, я так давно не покупала коні, що я навіть не знаю, куди треба клацати. Вот, тому ми з вами її назвемо Сієна. Я ж навіть чекнула, що таке є, понімаєте? Вона ніяк не переводиться, є так і Сієна, я думаю, їй це підходить, вона у нас дівчинка така смачна. Почекайте, не можу знайти Сієна. Я ж бачила Сієну. А от, от Сієна, така вкусна дівчинка. Вона у нас буде, це дорослий, та, і це у нас дівчинка. Почекайте, я ще чекну. Правильно, тому Сієна. Привет, моя девочка любима. Привет. Oh my God! What is so cute girl? Oh my God. Боже, у мене нету слов, девочки, ну все, капец. Наступна конячка — це у нас конячка з Хеллоуіна. Це також була досить довгі, довга конячка з мого гештальта і з мого вішліста. А, от, це в нас цей дуже смачний Paint Horse. Нікого з цих я не буду купувати, тому що, по-перше, ну, вони мені подобаються, але Paint Horse мені саме більше, я не хочу більше, ніж одної конячки цього року з Хеллоуіна. Оце... Це моя дівчинка. О боже, поняла? Я вже бачу своїх дівчинок. Вот. По-перше, оце от мені не подобається, як виглядає прическа Вселя в нормальному, да? А по-друге, оце от... Ой, не туди клас. А це от я сказала, що це какашка, масть, какашка, да. Тому ми з вами купля... купляємо, купуємо, боже, фу, цього пейнта. Він досить смачний і, в принципі, він мені подобався з виходу його, так. Це, тобто, три роки. От, думала, може ще почекати, там, ще знизиться ціна, але ну come on, дівчатки, коли не зараз? Коли не зараз, дівчатки, ну ё-моё, що ми на себе будемо е, гроші? Гроші будемо оце от жаліть, правильно? Ми хто такі, щоб на нас жаліть гроші? <laughs> Сказала та, яка изначально мала мати тисячу ес ка. Ну, пофіг. Вот, вона у нас буде довговічна, тому що, ну, це типа демон, понімаєте? І це теж буде кобила, тому що, ну, це не пацан, дівчатки, ну, come on, який пацан буде фіолетовим? Тоже думайте, що говорите. От, і тут вже буде трохи подовше, тому що я думала, або якось дуже красиво назвати. Я навіть в чата джі пі ті спитала, але ж от походила і от думаю, або Solar. Просто мені подобається звучання на англійській Solar, це типа Solar, типа щось таке, але це сонячний, тому, напевно, я не схиляюсь до цього варіанту, хоча він в мене був. І от Scarlett. Чекайте, або оце Сапфір. Ні, Scarlett. Думаю, їй підходить таке ім'я. Вона така Scarlett Girl, Scarlett. Це, ну, Scarlett. Це смачно. Oh my God, girl.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. It's so cute. Сьогодні дуже буде багато. Oh my God, it's so cute. Так, send to stable. Да. Тому отак. Тепер наступна конячка. Я більше не знаю, яку конячку треба купувати, тому що, ну, типа, я вже купила своїх дві конячки, яких я изначально мала купляти, але оскільки в мене сьогодні пір, чому б свою душу не побалувати? Да. Golden, golden, golden. Во, вот. Боже, сліпе, тупе, небачуче. Це просто жах. От, е, всі бельги дуже смачні, і я планувала навіть на свій день народження е, задонати собі десять ка ес ка і купити всіх бельгів, тому що, ну, типа, це прям повністю мої незакриті гештальти, але тоді так вийшло, що в мене ноут, ну, згорів, і, типу, я вирішила, що краще я почну збирати гроші на новий ноут. Звісно, сімсот гривень, типу, це навіть не гроші, скажімо, ні, це гроші, просто, ну, типу, вони ж мені нічого не зроблять на ноуті. Але, ну, типу, це все одно кошти, я все ж таки вирішила їх зберегти і, і скласти на ноут. Тому вот вам, в принципі, в мене новий ноут, і от я купляю коней. Е, так, дуже думаю над цим смачним, але в мене вже є рижий, понімаєте? Або над гнідим якийсь. Або... Ні, все, ми покупаємо оцю... Оцього от, все, хорошо. Так, ти в нас будеш теж таким. А, стопе, вже кобилу я не хочу, я хочу, щоб це був жеребець. Щоб у мене оцей от пацик зі своєю, з моєю бурей. Оце от, жеребець. Жеребець це буде ста- Сталін, як Сталін. <laughs> Ой, божечки. Так, і отут я вже над іменем дуже довго засяду, тому що я не знаю, як його назвати. От хочеться щось таке... Вілд, вілд, щось таке. Щось таке. Дайте я подумаю собі, да? Давайте я подивлюсь собі імена, а потім до вас повернусь. Дивлюся на нього і розумію, що це індіго, дівчатки. Що це от, ну, це воно, розумієте? Тому покупаємо. Ну, булочка, ну боже, я не можу, тато. Спасибо ще раз, спасибо. Просто, ну, я не можу просто. Старий старикашка, просто в мене мась з цим стоїть. Старий старикашка буде моїм. Ну, почекайте, дайте я подивлюсь ще. Ні, дівчатки, мені щось не нравиться. Мені щось не подобається Каріола вже, якщо чесно. Все правильно я казала. Ардени. От, або...
Мені купити того смачного рижого. От хто, хто, а Ардену мені точно не нравиться по масті. Або рижого Арденчика, або вороного. Але я, напевно, більше схиляюсь на варіант рижого. Ой, тьфу ти рижого, фу, блін. До вороного. Але тут тоді питання, чи тут є вороний. Нема вороного, а я англійський буде. Та середньовікова ярмарка. Середньовічна, боже, фу, русифікація, засуджую. Почекайте. Середньовічна ярмарка. Medieval Fair. Боже, я так і знала просто. Я просто перевіряла знання Гугла. Вот. Medieval Camp, ти, блін, Google, тупий. Який Fair? Camp теж мені. О, фу, блін, я вже налякала, що нема мого цього. Мої ляпочки, ну ти посмотри, яка вкусняшка. Яка вкусняшка, який ти смуч... вкусний. А ти що у нас вмієш? А, ти точно вмієш насідати. А ну дивись, тобі підійде якась прическа? Ні, мені не подобається прическа на тобі. Так, тут буде в мене... Oh my God. Сілку тут можна назвати коня Сілку? Я хочу назвати коня Сілку. Сіл. Блін, нема. Я хочу якось назвати з... з Аркейна. Я все ж таки вирішила, що його буду звати Еко. От, е, як я й казала, що хочеться якось його назвати Аркейн, але Аркейн в мене вже є, це Гановір в мене, Джинкс в мене ніби нема, тому буде в мене повод купити якусь конячку Джинкс. І от, от шукала імена, і от дивлюсь на нього і розумію, що це Еко з Джинкс. Ну, вилітий Еко. Sorry, це Еко. Це... Ти у нас будеш Меріном. Еко, от Еко з Джинкс. Її парень. Понімаєте? Тому купимо ще з вами потім якусь конячку, яка буде, ну, на яку я буду дивитися і буду розуміти, що да, це Джинкс. Це Джинкс, і вона підходить до Еко. Тому моя сладка бусинка, привіт! So cute. <clears throat> А я купила тільки чотири коняки. Ого, яке в мене буде відео довге на чотири коняки. Оце от в мене, от бачите, це в мене Сієна, це в мене Скарлетт, це в мене, це в мене як Індіго, да, а це от моє Еко, мій мальчик любимий. Тож, ось таке у нас вийшло відео, досить емоційне, але, в принципі, в цьому і є моя сутність, що я досить емоційна. Тому перепрошую за галас, за дуже багато so cute, oh my god, і все, типу, в цьому плані. Але я й не хочу якоїсь вилизаної картинки на таких, скажімо так, живих відео. Тому я надіюсь, що все одно моя присутність на ютубі, скажімо так, моє повернення, це відео якось вам потішило око. <laughs> Надіюсь, що це моє не останнє відео після мого повернення, в кавичках, ще буду дуже багато пилити відосів. Але от На цьому все. З вами була Спіріт. Ставте вподобайки, чекаю на ваші коментарі, підписки. До зустрічі. Всім, всім до нового повернення. Це, це потужно. Зараз буде вставочка смарагдового неба.